Добрий день, любителі світового кіно. Друзі, перед початком відео я хочу подякувати своїм спонсорам. Їх небагато, але вони надихають мене робити відео про кіно. Це Хе Комс, Тесла UA, Наталія Гончарук та Анна Левченко. Дуже вам вдячний. Другий епізод серіалу «Таємного вторгнення» продовжує поглиблюватись в історію скрулів та як вони масово опинились на землі. Незважаючи на велику кількість розмов та діалогів, ця серія вийшла кращою за першу, бо нам пояснили багато чого цікавого. Тому в цьому відео я розповім про головні відповіді у цій серії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Початок другого епізоду має великодні яйця з Капітан Marvel від прямих фрагментів шоу до опису того, що сталося зі скрулами після подій у фільмі. Після того, як перший епізод підняв питання про те, чому Гравік вторгається на землю після того, як Керол Денверс пообіцяла знайти скрулам їх власну планету, епізод 2 шокуюче виявив, що план Капітан Marvel і Ніка Ф'юрі провалено. Ці ретроперспективні сцени 90-х років показують, що скрулів переслідували незалежно від того, на якій планеті вони оселилися, пояснюючи, чому до моменту серіалу вони все ще не мають місця для проживання. Ще одне важливе відкриття у цій серії полягає в тому, що Ф'юрі відповідає за те, що скрули спочатку ховалися на землі. Після того, як його та Керол перший план знайти дім для скрулів провалився, Ф'юрі уклав взаємовигідну угоду з інопланетянами. Ця угода передбачала їх таємне проховання на землі, як шпигунів уряду США та самого Ф'юрі. Поки скрули діяли як такі, Керол і Ф'юрі шукали планету, на якій вони могли б жити в галактиці. Це дає багато контексту успіху Ф'юрі в шпигунстві протягом багатьох років. Дізнавшись, що він мав кілька скрулів, схованих по всій планеті, які передають йому інформацію, пояснює, чому він найкращий шпигун на планеті. Це також пояснює теорію про те, що багато хто з появ Ф'юрі в КВМ були скрулами, оскільки він працював з ними ще до подій Залізної людини. З першого епізоду стало зрозуміло те, що Нік Ф'юрі не знав, скільки саме скрулів було заховано на землі. У цій серії дивовижним чином виявилося, що близько мільйона скрулів може бути заховано на рідному світі людей. Тала заявив, що він звернувся до тих, хто вижив після знищення Скрулоса, і що кожен із них, хто не був частиною колонії імператора Дога, відгукнувся та відправився на землю. Це означає, що на землі ховається як мінімум сотні тисяч скрулів, загалом до 1 мільйона. В одному з епізодів серії нам розкривають посилання на одноіменний випуск коміксів Marvel. В епізоді було виявлено, що рада скрулів Гравіка на землі складається зі скрулів, які успішно проникли на владні чи впливові позиції в людському суспільстві.
Від ведучого новин, який може поширювати будь-яку інформацію в масах, до генерального секретаря НАТО і навіть прем'єр-міністра Великобританії. Скрули успішно проникли на впливові посади по всьому світу. Ймовірно, це матиме наслідки для майбутнього серіалу, оскільки Гравік може продовжувати покладати провину за свої терористичні атаки на кого завгодно. Як видно з того, що теракт Москви покладено на Сполучені Штати, Рада Гравіка має незмірний вплив з точки зору громадської думки та політичної влади. Це посилання на комікси «Таємне вторгнення», у яких виявилося, що скрули втілювали себе не лише політиками, а й супергероями. Що стосується конкретно персонажа Ніка Ф'юрі, то у другому епізоді було багато шокуючих розкриттів. Після того, як він був спочатку відповідальним за скрулів, які переховувалися на землі, його звільнили з посади агента уряду США. Під час розмови з Джеймсом Роудсом Ф'юрі був звільнений. Після того, як Роудс і Ф'юрі мали такі міцні стосунки в попередніх проєктах КВМ, багато хто вважає, що цей Роуді насправді є скрулом. Ендшпіль усієї серії був натяком на шокуюче відкриття. Було виявлено, що скрули отримували зразки від різних видів створінь із значною потужністю. Під час розслідування цього Гія виявила, що скрули мають зразки ДНК таких істот, як Кал Обсидіан із фільму «Війна нескінченності», Морозний звір із фільму «Тор. Темний світ», солдати Екстремісу із «Залізної людини 3» і навіть Грут. Подібним чином епізод 2 містить шокуюче відкриття про те, що Гравік має намір використати ці зразки ДНК для модернізації скрулів. Гравік заручився допомогою вченого на ім'я Роза Далтон, яка отримає ці зразки ДНК під час пошуку чогось під назвою «Жнива». Хоча не зрозуміло, що таке жнива, Гравік будує машину, яка використовує зразки ДНК, щоб зробити скрулів сильнішими. Причому жнива, ймовірно, є тим, що наповнює скрулів незмірною силою, необхідною для того, щоб його вторгнення на землю було набагато легшим. Ця машина, ймовірно, призведе до створення суперскрулів. У коміксах суперскрули були істотами, наділеними надздібностями, отриманими вченими скрулами, які вивчали різні надлюдські організми. Таким чином, цілком ймовірно, що Роза Далтон вивчає зразки ДНК різних вищезгаданих потужних видів, щоб створити суперскрулів для допомоги вторгнення Гравіка. У коміксах Marvel суперскрули є розвиненою формою інопланетної раси, яка отримала суперздібності після того, як вчений скрул на ім'я Дрог досліджував різноманітних надлюдей із Землі. Це дозволило королеві Варанки розпочати своє вторгнення на Землю, видаючи себе за різних земних супергероїв. У коміксах один зі скрулів був наділений силами фантастичної четвірки та відправлений на Землю, щоб підкорити її після того, як фантастична четвірка зірвала їх попередню спробу вторгнення. Завдяки здібностям, які були сильнішими, ніж у його ворогів, Суперскрул був більше, ніж конкурентам фантастичної четвірки. Лідер команди Містер Фантастик зробив висновок, що сили були штучними та випромінювалися до нього з тронного світу скрулів, тому він створив пристрій для перешкод, який відключив джерело живлення Суперскрула. Мабуть, найбільш шокуючим відкриттям другого епізоду стало те, що Нік Ф'юрі одружений. Наприкінці епізоду Ф'юрі їде до будинку в передмісті, де живе Скрул.
Зрештою, Скрул приймає форму людини, яка каже Ф'юрі, що йому чогось не вистачає. Потім Ф'юрі тягнеться до каблучки та одягає її на безім'янний палець лівої руки, а потім обіймає жінку, яка виявилася його дружиною. Це величезне відкриття щодо Ніка Ф'юрі та повністю змінює цього персонажа. Скрул, на який він одружений, той самий із спогадів 97-го року на початку серії, що натякає на те, що Ф'юрі міг бути одруженим у кожній його появі в КВМ, за винятком Капітан Marvel. Так само це пояснює, чому Ф'юрі так нескінченно відданий допомозі Скрулам. Хоча не зрозуміло, наскільки велику роль зіграє дружина Ф'юрі в серіалі, як розкриття, ймовірно, матиме величезний вплив на решту чотирьох епізодів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.